Всіх вітаю! Сьогодні хочу показати комплекти, які я анонсувала раніше. Це наше власне виробництво. Пледи, покривала, подушки або наволочки. В мене на відео зараз ніжний голубий колір з великою подушкою. Розмір подушок може бути сорок на шістдесят, п'ятдесят на сімдесят, сто двадцять на сорок п'ять, сто п'ятдесят на п'ятдесят, сто шістдесят на п'ятдесят та сто вісімдесят на п'ятдесят. Пледи розміром євро, півтораспальний та двоспальний. Також є пошиття за вашими розмірами. Для того, щоб дізнатися ціну на індивідуальне пошиття, вам потрібно написати мені в особисті повідомлення Instagram, Viber чи Telegram, номер закріплено в шапці профілю. Виготовлення один-два дні. Покажу ще, які тканинки по кольорах є в наявності. Ось такий сіренький, голубий, як в мене на відео, пудровий, дуже гарний, до речі, вживу він більш ніжний, синій джинс, насичений гарний колір, ніжний, молочний. І два відтінки бежевих, темніший та ще ось такий майже коричневий. Тканина виробник Бельгія, плотність чотириста, шеніл. Дуже гарної якості як сама тканина, так і висока якість пошиття. До речі, подушка може бути, ось як в мене на відео, двостороння. З однієї сторони такий гладенький велюрчик, з іншої рельєфний в колір пледу. Або може бути повністю з одного матеріалу. Ще в такому кольорі покажу вам комплект плед з подушками. Подушки розміру у мене сорок на шістдесят, але можливий інший розмір. Одна сторона рельєфний велюр, такий самий, як і на пледику, інша сторона – це гладенький однотонний велюрчик. З чотирьох сторін є рюша. Поєднання тканин ви також можете обирати самі. Можливо, так як в мене на відео дві різні тканинки, або з однієї. Колір також може бути інший.